Друзі, всім привіт! Приїхали в такий шикарний лісочок. Чекайте, бо не годен вилізти. І починаємо сьогоднішню грибалочку. Маю надію знайти білі грибочки. Може, якісь підосиновики будуть, підберезники, козарі, опеньки, ну щось в тому роді. Всім гарного перегляду, підписуємося на канал, ставимо лайкосики. Погнали шукати гриби. Ліс дуже гарний. Я думаю, що ми сьогодні щось знайдемо. Друзі, перша знахідка. Не знаю, це похоже він на лісовий шампіньйон. <coughs> Ну, але я не впевнений. О, ще є. Ну, багато їх тут є. Ну.
Максима, що це за гриби?
Але я не впевнений, що точно він.
Максим, я не знаю, що це за гриби. Сліпий.
Дивіться, друзі, що ми знайшли? Хто знає? Гриб парасолька. Шапку. Беремо шапку, замочимо її в яєчко і жаримо як відбивну. Дуже добрий гриб. І тут є ще одна парасолька. Дивіться, є ще одна парасолька. Дві парасольки. Оп. О, слимачок його їсть, дивись. Бачиш? Слимак його гамає. Ну, перші гриби, дві парасольки. Ті, що я дозволю собі взяти.
Алло.
Більше я нічого не бачу.
Алло.
Шукаємо далі. От я знайшов першого білого грибочка.
Ну, знайшов.
Дивіться, який гарний. Опа! <laughs> Перший. То ми вже переїхали в другий ліс, в якому мали би бути опеньки. Знайшли раптом одного опенька. І я знайшов, дивіться, якого гарного білого грибочка. Супер.
Що таке є хіба?
Друзі, дивіться, яка поляна мухоморів. А де є мухомори, там повинні бути і білі, і підосичники.
Максимку, ходи сюди.
Дивіться, що тут робиться. А тут мухоморів, йо його.
Подивись. Які ти мухомори.
Да, мухоморів знайшли.
Подивись, подивись, які шапки грубі, подивись вон там.
Ну, дивіться, які троє. Мухоморчики фест.
Віталік, його зніми.
А тут і треба десь сісти собі.
Та не маємо ні крісла, ні столика.
А ось йдемо на озак. На.
Смакота, ні?
А де тарілочка буде?
Тарілочка буде на дощечці.
А, ну то
Так. Друзі, маслючка знайшов. Знайшов маслючка одного ще. А от ще один маслючок. Гарний, дивіться який. Опа. Два маслючки. Два маслючки. А це що за гриби такі? Не знаю навіть. Навіть не знаю, що це таке. Дивіться. Якісь такі, бляха. Незрозумілі грибочки. Не будемо їх брати. Так, тут ще щось є. Дивіться, який гарний маслючок. Ще один. Гарний маслючок. Так, тут що я ті вже все. Ти вже кирдик. Дивіться. Народ, ну це. Ну хто скаже, це підберезник чи ні? Тільки виключив камеру і знайшов. Дивіться, ще один. Дивіться, ще один. Вроді підберезники. Да, підберезники. Я в шоці, які підберезники, дивіться. Гарно. Дивіться, які два підберезника гарних. У, то вже да. То вже не напрасно сюди прийшов. Три маслюки. Два підберезники гарних великих. Гарно, гарно. Дуже гарно. То в траві набагато більше грибів, ніж там в тому лісі. О, дивіться, ще. Ще один, дивіться. Ото вже все. Той вже все. А цей? Маслючок, який гарний. Супер маслючок.
Супер маслючок. Красота. Шукаємо далі. Вже тільки виключив камеру. Яких три маслюки, але вони вже переросли. Вони вже перерощі. Так, а тут що? Тут що в нас? Тоже маслючок, здається. Да, маслюк. Старий, але не червивий. Не червивий. Гарно. Там ще бачу одного тут купа, але це щось не то. Це щось не то, що нам треба. Бачите, якісь такі, не знаю. Не знаю, що за гриби такі. Ну, то не маслюки. Вот маслючок. Вот маслючок, дивіться, який гарний. Гарний маслючок. Бачу ще одного молодесенького. Дивіться. А це теж не маслюк. Не знаю, що то за грибок такий. Не знаю, чесно. Якийсь він. Купа грибів, купа грибів. О, знову маслюки. Але теж перерослі дуже. Дуже-дуже перерослі гриби. Дивіться, який мухомор. Мухомор якийсь такий. Пантерний, певно. Дивіться, скільки тут мухоморів. Народ. Мухоморів по. Народ, це просто щастя. Нарешті. Нарешті. Дивіться, що я знайшов. Дивіться, що я знайшов. У-ху. Оце підберезничок. Чи то підосиновичок? Скажіть мені, будь ласка. Дивіться, який гарний. Красивий грибочок, дуже гарний, просто капець. Ото гарний гриб. Ото дійсно твердий, гарний грибок. Супер. Друзі, дивіться, ще два гарних маслючка.
Ті вже все. Народ, гарний маслючок. Опа. Ну цей гарний, твердий. Тверденький.
А в мене тут ще маслята є.
Народ, перший козарик. Дивіться, який гарний. Ще щось є. Це що у нас? Тоже козарик, дивіться, який гарний. Маслюк, два козарика. Супер. Ну, то Юля трохи маслюків назбирала. Таких вже пальоних. Ти диви, який підосичник, просто красунчик. Дивіться, який підосичник гарний. Ну, підосичник красавчик взагалі. Йо-моє. То ти знайшла?
Угу.
Бо я його дуже гарно бачу.
Такий маленький, як Максим.
То не білий. То такий маленький, гарний підосиновичок. Дивіться, народ. Дивіться, який гарний. Оба! Ну просто ідеально. З камера виключається. Ще раз подивіться на нього. Ну він дуже гарний. Він дуже гарний, дуже. Всю решту мухомори бачу. А може ні? А може ні, мухомор все-таки. Все-таки мухомор. Мухомор, бачите? Вона виглядає як підосиновичок. Ну, мухоморів дуже багато.
Ну, а що?
Гарний підосиновик, дуже гарний. Ну покаж.
Максим, це підвисичники.
Ну, фест. Фест. Красавчики. Дуже гарні, дивись які. То ти де такі надибав? Там нижче?
Курчух.
Шикарні.
Ми ще не близько знайшли.
Що це?
Підвисичник такий в тебе.
Ну, на один став би.
Дуже гарні.